Ірина Мірошниченко – дизайнерка та засновниця власного бренду одягу. Її історія – яскравий приклад втілення дитячої мрії в справу життя. Починалося все з суконь для ляльок. Сьогодні ж вироби її бренду відомі далеко за межами України. Понад 20 років тому Ірина ризикнула зробити ставку на нетиповий для промислового міста творчий бізнес. Відкрила ательє з пошиття шкіряних речей і врешті виграла. Цей бізнес не тільки пережив декілька світових економічних криз, а й навіть виходив із кожної з них на новий рівень. Для самої дизайнерки постійний розвиток наче кисень в усіх сферах її життя. А цілеспрямованість, амбітність, організованість, повага до чужої праці та до людей загалом допомагають їй успішно вибудовувати свою творчу бізнесову імперію. Себе Ірина Мірошниченко називає найщасливішою людиною, бо має все, про що мріяла – люблячу родину, можливість займатися улюбленою справою, а ще великі плани на майбутнє.
Я пам'ятаю себе ще в дитинстві, я дуже полюбляла грати ляльками, шити їм одяг, і мені здається, що я навіть народилася з тим бажанням робити світ краще, робити жінок краще чоловіків. На той час ми жили усі в один якийсь проміжок, коли було дійсно важкувато. Важко заробляти, важко щось купляти, де і не було де. І всі одягалися більш-менш однаково. І мені так хотілося, щоб якби були якісь різноманіття. Тому я малювала, будучи маленькою, я малювала якісь примітивні <laughs> на той час платячки, брала якісь клаптики і зшивала. У нас сусідка жила в нашому під'їзді, і вона працювала на швейному виробництві. І мені так хотілося навчатись у неї, і я попросила батька піти поговорити з нею, можна, чи можу я їй чимось допомагати, ну хоч чимось. І мені так цікаво було, як вона це робить. Я все допомагала їй, скажімо так, була вона шеф-повар, а я підмастер'я. Я поступила у дитячу художню школу.
Займалася там мініатюрним живописом. Дуже хотіла поступити в інститут легкої промисловості у місті Київ. Ми туди з батьком поїхали. Я пам'ятаю жінку, яка приймала документи, вона все прийняла у кабінеті, все, і ми з батьком вже виходили, щоб поїсти, бо я дуже хвилювалася, навіть їсти не могла. І вона нас наздогнала і сказала, що вона не рекомендує в цьому році поступати, тому що я точно не пройду. А <laughs> так як вони вже знають, хто буде навчатися в цьому році. Я вже розуміла на той час, як усе відбувається, і мені це так було так боляче. Ми знайшли наш пединститут худграф у місті. Я склала іспити і поступила до худграфу. Почала навчатися, у мене була дуже гарна група. На наступний рік я навіть не намагалася більш подавати документи до Інституту легкої промисловості. Паралельно почала вивчати крій, навчаючись в інституті, почала виконувати роботу, шити, приймати закази у дітей, у їх батьків, шити на дому. І ще тоді був такий журнал, мабуть, «Бурда» <laughs> він називався. От, я по ньому шила, виготовляла собі платічки, юбочки. У мене навіть друзі були, які сміялися з мене, що ну який ти худграф, приходиш в таких чистеньких штанцях, там <laughs> якась рубашечка, але мені це дуже-дуже подобалось. Я закінчила художньо-графічний факультет нашого Криворізького педагогічного університету з червоним дипломом. Навіть була кращою студенткою року і отримала, скажімо так, можливість навчатися далі, але не склалося. Я тоді одружилась, завагітніла, і в мене народилась дочка. І коли вона народилася, мені здалося, що я відчула таку особливу потребу для своєї дочки і таку відповідальність, що я зрозуміла, що все в моїх руках. І я повинна те, що вмію робити, а я вміла шити, країти, ось цим я повинна і займатися. І я почала на дому виконувати деякі закази, замовлення, вибачте. А потім я зрозуміла дуже швидко, що якщо я буду все робити своїми руками, я дуже мало грошей зможу заробити. І так склалося, що я почала міркувати над тим, як мені далі працювати. Мені дуже пощастило в житті, тому що, по-перше, я зустріла чоловіка, який дав згоду на те, що він може мені дати на деякий час гроші, але з тим, що я їх поверну, для того, щоб я почала свій бізнес. На моєму шляху трапилась людина, яка уже на той час займалася скажімо, цим видом діяльності. Вона займалась виготовленням лише верхнього одягу із натуральної сировини. І я тоді, як знаєте, як буває, іскра промелькнула, думаю, боже, це ніхто з цим не працює. Спробую я зайнятися лише ось таким направленням. Йому стало цікаво. Ми домовилися з ним, що він не вкладає ніяких грошей, але я йому плачу 30% свого доходу. І тоді він навчить мене, як з цим працювати. Можливо, все було вчасно, тому що у місті Кривий Ріг не було на той час ні одного ательє, яке працювало у такому напрямку. І у нас були черги. У нас було сировини там більше 30 видів на той час. Зараз у нас більше 300. Ми вирішили, що мій партнер Валера візьме на себе відповідальність за промисловість і виготовлення одягу, а я візьму на себе економічні питання і сторону організаційну в нашому бізнесі. За 2 роки я погасила свою заборгованість, і мені було настільки... Я була щаслива-щаслива. Я навіть пам'ятаю той день, як я зрозуміла, що це все моє. Тобто воно моє, це моя робота, я можу робити все, що мені заманеться, і розвивати свій бізнес так, як я це бачу. Так ми працювали десь років 10. Потім я зрозуміла, що мені не вистачає знання з точки зору економіки. Поступила до Дніпропетровського економічного університету, закінчила його на факультеті управління підприємствами. Я зрозуміла багато речей, як треба зробити так, щоб ти працював, а те, що ти напрацьовував, працювало на тебе. Крок за кроком у нас стало все виходити. Ми почали виготовляти спочатку один вид одягу, потім інший. Зрозуміла, що робити і працювати лише у місті Кривий Ріг – це замало. І клієнти, які ш'ються у нас, замовники, вони не можуть так часто робити замовлення, тому що наші речі дуже довго приносять задоволення. І я поїхала по бутікам, магазинам, і ті, які на той час продавали одяг примірно нашого направлення, пропонувати працювати з нами. Спочатку всі відмовляли, тому що ми український виробник, і ми хотіли працювати під своїм брендом. Потім був дуже тяжкий період, якщо я не помиляюсь, це був восьмий рік, коли був проблема, економічна криза. І тоді я знов проїхала, це Майже рік пройшов, я приїхала по тих же закладах і магазинах і запропонувала працювати з нами, пропонуючи їм наші плюси, те, що ми в Україні, ми виробляємо зараз тут для вас, по вашим бажанням. Вам не треба, скажімо, закладати багато грошей і закуповуватися в Італії або в Туреччині на півроку вперед, а то й на рік вперед. Тобто ви не заморожуєте ваші гроші. Окрім того, у вас є можливість замовляти міні-партіями, але відгуку не було. І десь пройшов місяць, був перший дзвінок, я пам'ятаю, місто було Київ, один магазин запропонував працювати, але попросили, щоб ми виготовляли одяг під іншими брендами. Тобто вони скажуть нам, під яким. І якщо ми згодні, будь ласка, давайте почнемо працювати. І я зрозуміла, що є, скажімо так, одна така причина, чому відмовляють. Це не тому, що у нас поганий виробок, а тому що я погано продаю, тому що я не можу знайти для нас клієнтів. І коли мені це пояснили, я зрозуміла, що і криза, і важко, і команду треба утримати. Я погодилась. Я погодилась першими і продзвонила усіх, кого я на цей час запропонувала свої послуги. Я їм запропонувала ось такий приклад. Сказала, що ми можемо робити під вашим брендом, якщо ви хочете, або під тим брендом, який вам треба. І ви знаєте, ми так швиденько набрали собі партнерів, з якими почали працювати, що я навіть і озирнутися не встигла, як ми вже працювали повним ходом, ми шили дуже багато. І все складалось дуже гарно. Але у кожної медалі є інша сторона. Ми то продавали і дуже добре себе, скажімо, зарекомендували, партнери підключилися, байери, які нас продавали, і ми забули продвигати свій бренд. І потім моя молодша дочка також закінчила худграф, вона прийшла до мене на роботу і каже: мам, я хочу працювати, можна я тобі буду чимось допомагати, ось, ну, я дуже хочу ось заробляти. Я говорю, а що ж ти хочеш робити? Вона каже, ти знаєш, мам, ну щось от Інстаграм там продають. Я говорю, доць, ну який Інстаграм? По-перше, ми дуже дорого коштуємо. По-друге, ми ім'я, яке майже ніхто не знає. Як можуть купувати люди, не тримаючи це в руках? Вона, ну можна я спробую? Ну, кажу, добре, зрозуміло, пробуй. Так ось я можу сказати, що Аліна започаткувала тоді перші кроки розвитку нашого продукту в соціальних мережах. І вона мене багато чому навчила. Навчила тому, що треба дивитись на молодь, тому що вона йде в крок з часом.
На теперішній час я можу сказати, що у нас дуже гарно продають соціальні мережі. Коли Інстаграм почав працювати дуже гарно, наш сайт почав працювати, і ми зрозуміли, що нам корисніше виготовляти напряму до клієнта і працювати і з економічної точки зору, і ми ж так свій бренд розвиваємо. Ми почали знову приймати участь у показах мод. Все складалося дуже добре, дуже гарно до наступної кризи. <laughs> Але моя команда мене знов дуже порадувала і підтримала. Вони мені виклали пропозицію, що Ірина Миколаївна, не хвилюйтесь, давайте ми будемо брати, робити зараз усе, ну, щоб якось витримати, а потім ми знову повернемося до того напрямку, в якому працюємо вже так багато років. І ви знаєте, вони мені дали сил. Я товаришую з працівниками майже усіми, хто у мене працював. Тобто у нас дуже гарні стосунки. І це мені навіть допомогло зараз, коли почалась війна. І знову криза, <laughs> важко. Ми вирішили своєю командою відшивати бронежилети. Тоді їх не було взагалі. І ми відпрацювали, у нас є дуже гарний крій бронежилета з розгрузкою сумісний. Ми відшивали і віддавали хлопцям просто так. Тканини тоді не було. Вона була дуже дорога, де ми знаходили. Вся фурнітура, яку ми знаходили, вона коштувала, ну, великих грошей. Ми витягли все, що тільки могли витягнути. І як було приємно, коли мої працівники почали приносити з дому тканину, приносити все, що в них є. І відшивали хлопцям, віддавали доти, доки у нас була можливість. Потім ми прийняли рішення, що якісь ремонти або переробки, або якщо хлопці звертаються військові щось їм десь зробити, то дівчата роблять або за шоколадку, <laughs> або, ну, взагалі спочатку грошей геть не брали, а потім тільки, ну, скажімо так, за працю, тому що моїм дівчаткам теж треба, скажімо так, своїх сім'ї за щось втримувати. На зараз ми шукаємо ринки збиту на Сполучені Штати Америки, Канада. Все цікаво. Окрім того, соціальні мережі також приносять нам на зараз замовників. Ми працюємо. Да, слабенько зараз, але ми шукаємо вихіди. І я впевнена, що ми справимось, тому що в мене така чудова команда, такі чудові люди. І я люблю те, що роблю. Окрім роботи, в мене є хобі. Також я люблю читати, люблю подорожувати, люблю проводити час з сім'єю.
Ну, по-перше, в мене є хобі, я збираю хатинки. <laughs> Звісно, мені б хотілося збирати хатинки великі <laughs> в різних країнах світу. Такі теж є, але <laughs> трошки. Ось, але я збираю хатинки, які от з кожного міста, куди я подорожую, я привожу хатинку, яка мені нагадує те місце, де я була. І дивлячись на ці хатинки, я розумію, як багато я подорожувала і подорожую, і я впевнена, що буду подорожувати, тому що це дає мені наснагу творити. Тотально вірю в те, що Україна переможе. Ми цього чекаємо, дуже чекаємо. І я дуже хочу працювати в країні і хочу допомагати їй розвиватися. Я мрію про те, що нашу країну ми зможемо відбудувати так, що кожна людина у світі буде мріяти приїхати сюди і намагатися жити в нашій країні. Слава Україні! Героям слава!